Що Польща відновлює тимчасовий контроль на кордонах із Німеччиною та Литвою. Це стається від сьогодні. Про це на засіданні Ради міністрів Польщі повідомив у вівторок глава уряду Дональд Туск. І от підрозділи польських прикордонників від сьогодні будуть там працювати. Буде кордон посилено військовими, співробітниками поліції та військовими. Будуть перевіряти пересування людей та транспортних засобів уздовж річок Одер та Нейсе. І як це все може вплинути і на ситуацію з українськими біженцями, в тому числі, і що взагалі відбувається, які причини того, будемо говорити про це далі. Ірина Сушко, засновниця і виконавча директорка громадської організації «Європа без бар'єрів», долучається до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Тож, пані Ірино, як це може впливати, перш за все, на українців, які зараз у Польщі перебувають?
Я почну з того, що зазначу про те, що Шенгенська зона, яка є загалом відкритою і без прикордонного контролю, все ж таки час від часу через конкретні чинники, особливо безпекові, може відновлювати кордони. Тобто те, про що ми сьогодні говоримо, є цілком природня реакція Польщі на міграційний тиск з боку Росії і Білорусі, який триває ще з 2021 року. Тобто це не є цілком якась нова річ. Навпаки, ми сьогодні маємо справу з тим, що польська влада нарешті застосовує комплексні заходи для того, щоб убезпечити свої кордони, а також кордони своїх сусідів, зокрема Німеччини, яка, власне, і виявляла невдоволення тим, що на її територію потрапляють нелегальні мігранти. І оскільки Польща ще з 2021 року впроваджує доволі жорсткі заходи для непотрапляння нелегальних мігрантів на територію Польщі, а відповідно і на територію інших країн, членів Європейського Союзу, то тепер такою можливістю перетину нелегальних мігрантів стали кордони Литви. І саме тому ці всі обмежувальні заходи, вони зараз відбуваються.
Пані Ірино, чи правильно, якщо підсумувати, та, я запитувався про українців, тобто воно українців ніяк не торкнеться, та, тому що ми розуміємо, що нелегалів серед українців...
Чи це вплине? Я пам'ятаю ваше питання, але без пояснення, що відбувається, ми скажімо так, не зрозуміємо, чи дійсно це впливає на українців.
Угу. Угу.
Отже, на українців це не суттєвим чином впливає, бо українці перебувають за кордоном легально, і ми знаємо, що йдеться про тимчасовий захист. Тому лише єдине, що ті українці, які на законних підставах знаходяться на території Польщі, наприклад, і захочуть поїхати до Німеччини, то цілком можливо, що їм доведеться показувати, наприклад, документи і бути готовими до перевірок на кордоні. Але, знову ж таки, ціллю цих обмежень не є громадяни України, а є громадяни Пакистану, Сомалі, Ірану, Ефіопії, Еритреї, які теоретично можуть потрапити на територію Польщі з Литви і, відповідно, в Литві вони з'являються через те, що їх Білорусь і Росія вдало, маніпулюючи ними, підштовхує до того, щоб вони порушували кордони цих країн Європейського Союзу.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, якщо говорити про ситуацію з мігрантами всередині Європейського Союзу, то чи можете описати, звідки ці мігранти, чи дійсно є якісь там побільшені хвилі нині цієї міграції в країнах ЄС? Яка ситуація от в цьому напрямку?
Знову ж таки, Європейський Союз на сьогоднішній день, як і раніше, зустрічає багато іноземців, які хочуть отримати притулок. І оскільки останнім часом саме громадяни України складають дуже значну частку тих, хто потребує захисту, то відповідно, як ми бачимо, більше уваги зосереджено було саме на українцях. Але це не означає, що, наприклад, з країн Близького Сходу, Африки немає також цих, скажімо, шукачів притулку. Тому, безумовно, що ця проблема залишається, і для цього Європейський Союз, наприклад, затвердив новий документ, пакт про міграцію притулок, який, наприклад, робить доволі жорсткішими вимоги щодо, наприклад, контролю, бо якщо раніше на кордоні Європейського Союзу іноземець декларував те, що йому треба захист, його пропускали на територію всередину Європейського Союзу і там вже розбиралися, то зараз є вимога згідно цього пакту, що тільки на кордоні буде визначатися, чи дійсно людина потребує цього захисту. Ну, там інші є питання, які говорять про те, що Європейський Союз буде більш ретельно фільтрувати всі запити на притулок. Ну, знову ж таки кажу про те, що для українців поки що, згідно домовленостей і тих меседжів, які чітко формулювали Відповідні посадовці Європейського Союзу є всі можливості для того, щоб продовжувати, точніше, отримувати тимчасовий захист.
Пані Ірино, ми дякуємо вам за вашу думку, дякуємо за цю розмову.